Ну що, ви всі великі молодці, всім дякую, хто приймав участь в розіграші подарунку. Нагадую, на кожну тисячу підписників від нашого магазину я даю, дарую якісь гаджети, подарунки, і зараз це ось такі смарт-годинники від компанії Hoco. І сьогодні ввечері, після відправлень, ми зробимо розіграш цього подаруночку. Досягли нарешті відмітки сім тисяч підписників. А далі на вісім тисяч підписників я анонсую ще один подарунок від нашого магазину. Сьогодні ввечері не пропустіть, я роблю розіграш серед підписників, тому в тебе ще є шанс. Підписуйся на наш TikTok канал і за посиланням ось в шапці профілю, там є Telegram, Instagram, теж підписуйся, тому що рандомайзер буде обирати серед учасників, серед підписників переможця, і ти отримаєш ось такий подарунок. І я тобі його відправлю безкоштовно доставочкою. Ось, тому приймай участь, всім дякую, хто з нами, і, як завжди, з вами iPrem, постачальник якісних гаджетів та аксесуарів, які я перевіряю на собі особисто. Підписуйся та приймай участь. Сьогодні розіграю.